От як ви думаєте, треба постачати електроенергію в Крим чи ні?
Нет.
Чому?
Ну, они хотели отдельно, хай будет отдельно.
Сильно умный вопрос для меня.
Это сейчас аннексированная территория, понятно, что там наши люди, но, но я считаю, что, ну, то есть мы не должны туда не поставлять ничего. Это если Россия аннексировала, она должна заботиться о людях, которых она аннексировала.
Что, как это отключить электрику? А як люди без света будут?
Потрібно давати. Крим – це ж Україна.
А чому ми маємо спонсорувати окупанта?
Крим є Україна. І так і повинно бути. І щоб вони трошки зрозуміли, що без України вони ніщо не варті.
Они же были согласны, э, э, куда, куда стремились, к России, к России. Вот и пускай Россия им помогает, и энергетика, и всем остальным.
Краще поганий мир, чим хороша війна. Все.
Бо вони ж е, окуповані російською владою.
Ну, але там лікарні і, і люди просто.
Ну, просто люди, які провели начебто референдум, які начебто дуже хотіли бути у складі Росії. Хай вони будуть, але без нашої води, електроенергії. Хай їм Росія дає все, що вони хотіли.
Я так розумію, що ну, ініціатори цього також є і кримські татари, вони готові перетерпіти будь-які труднощі заради того, щоб довести іншим мешканцям Криму, що ну, насправді без України їм буде жити важко.
Ой, я в этом деле, девочки, извините, не понимаю, кто там прав, кто виноват.